Усім доброго дня, дорогим моїм підписникам, гостям і друзям мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. В сьогоднішньому відео, друзі, хочу вам показати свою хатинку і частково свої умови. Ось, як ви бачите, ось це моє світло. Ось це мій генератор. Він у мене невеликий, має один і два кіловати. Це мій <laughs> пилісос ручний. один і два кіловати. І за допомогою нього, за допомогою палива, я включаю і маю свою електроенергію. Маю своє світло. І одна із моїх дорогих підписниць, якщо я, я надіюсь, що я не помиляюсь, це є Світлана Козел. Вона мені писала в коментарі: Марічко, в тебе дуже гарна хатинка. Чи можеш ти показати свої кімнати? Скільки вона має кімнат всередині? Ну що ж, друзі, я не дуже хочу показувати, але частково покажу. Ось моя переноска. При потребі я її просовую аж туди, майже в кінець коридора. Я включаю ось ту лампочку. І куди мені треба, по таких кімнатах я свічу. Ось це, друзі, у мене коридор. Вибачте, що дуже темно, тому що світла я не маю, підсвітки кращої зробити я не можу. Як є, так є. Так, це в мене коридор. З коридора йде в мене ванна кімната. Ванна в мене невеличка, ще бойлера в мене нема, світла нема. Пральної машинки нема, водички тут нема, водичка на вулиці. Качаю вручну, ручний, ручна колонка. Ось так, друзі, ось я так живу. Але головне, що ванна кімната є. Це найголовніше. Як бачите, в мене ще розетки не стоять. Завтра буде рівно чотири роки, як я тут живу. Ну, тому що, друзі, знаєте, нема потреби. Треба повкупляти, щоб мені брати чи електрики прийшли і повставляли.
І все буде добре. Ось це двері в кладову кімнату. Кладова ще не закінчена, але частково користуюсь. Ось це моя кухня, тут також освітлення доброго нема. Ось так я плиткою обробила. Брати мені, мені мої зробили фартушок. Має бути колись холодильник, кухонна стінка, газова плитка, верніш, газова електроплитка і, ну і все, що треба для життя. Куточок кухонний колись має бути. Ось це моя. Сьогодні в нас свято. Сьогодні у нас Різдво Пресвятої Богородиці. І ось така орхідея. Для мене вона дуже-дуже дорога. Стоїть просто на столику. А так зазвичай вона в мене стоїть на вікні. Всіх вас вітаю зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та швидкої нам перемоги. Це в теперішній час найголовніше – мати міцне здоров'я і жити під мирним небом. Грубка в мене одна єдина, яка отоплюється з кухні і прогріває всі кімнати. Ось моя прихожа кімната. І з прихожої кімнати спальня. Грубка, ну тут найтепліше. І хочу показати ось моє світло в цій кімнаті. Це акумулятор, звичайний акумулятор з машини. Вистачає мені, коли я економлю дуже гарно, два місяці. З допомогою світлодіодної ленти отак освічується. В кімнаті є досить видно. Можна в'язати, вишивати, але я не вишиваю, тому що в мене зір поганий, хоча в'язати крючком в'яжу. А це, друзі, це мої подарунки. У мене був день народження три дні тому. І так, потрошку, потрошку подарунки до мене під'їжджають, до мене підвозять, а я їх не приймаю. Я все їх так складаю, потім зроблю собі фото. <laughs> Друзі, хочу з вами Хочу вам поділитись. Ось це моя рідненька племінниця Іванка. Вона в мене жила два роки, ходила тут в школу десятий-одинадцятий клас. Ось вона мені зробила ось такий подарунок на мій день народження. Це для мене дуже-дуже дорогий подарунок. Дуже дорогий. Я дуже тобі щиро-щиро дякую, моя Іваночка. Я бажаю тобі щасливої долі. Нехай матінка Господня завжди тебе оберігає, покриває своїм омофором, посилає тобі щасливу долю. Нехай здійсняться всі твої задумані плани, мрії, задуми, бажання. Тому що для, я знаю, для тебе на даному часі дуже важкий час, важкі моменти. Ну, я надіюся, що все буде попереду тільки найкраще, Іваночка, тільки найкраще. Я надіюсь, я знаю, що це буде точно. Так що я тобі ще раз щиро-щиро дякую, моє сонечко. Це для мене дуже дорогий подарунок. Для мене всі подарунки дорогі. Кожен подарунок має свій якийсь свій зміст, своє місце. Але ось цей подарунок, напевно, є особливим. Іваночка, сонечко, я тобі бажаю щасливої, щасливої долі. Я тебе люблю, цілую, обнімаю. Вам усім, усім щиро-щиро дякую. Ну, друзі, і на ось такій ноті скажу вам до побачення. Ще раз вітаю вас зі святом. Усім бажаю мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Нехай матінка Господня вас завжди оберігає.
І посилає вам тільки найкраще. Це здоров'я міцне і життя під мирним небом. Усім пока-пока. А для мене ось ця орхідея є дуже, також має важливе, важливе місце в моєму житті. Це згадка про мої щасливі моменти. Дякую, я щиро-щиро дякую за ось такий подарунок. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Сильно строго мене не судіть, якщо щось вам не сподобалось. Усім пока-пока!